Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні вже п'ятий день, як я знаходжусь у Львові, в Україні. Дивіться, вже набагато краще у мене плече. Так що загоюється, все буде добре. Я ще купила вітаміни попити додатково, щоб все, щоб все було якомога швидше. Зараз я біжу на <clears throat> масаж і на перев'язку. А потім погуляю містом і трошки вам покажу краси. Ну що, мої любі, доброго дня. Прийшла на перев'язку. Бачите, вже така маленька у мене тут пов'язочка. Ну, сьогодні мені скажуть, як там у мене справи. Сподіваюся, все буде добре. Ось таку каву мені приготували після масажу. Це цукор в такій колбі. А ось тут маленьке безе. Кава я п'ю частіше лати. І трошки покажу вам інтер'єр. Дуже приємно після масажу, треба трошечки посидіти, не можна сразу бігти. І от посидіти з кавою, порозглядати гарний інтер'єр. Ну, завжди приємно. Музика гарна грала ще. Ну, кайф. Біжу вулицями Львова, то трошки вам покажу дома. Бо дуже гарна архітектура, не можу налюбуватися. Дуже гарно. То зі мною трошки пройдетесь вулицями Львова. Іду, побачила якийсь парк гарний, то трошки маю час, трошки парком погуляю. І вам покажу тут щось, якесь здання, я не знаю, що це таке. Але зараз ми підійдемо ближче, і я вам його теж покажу. Ну і подивлюсь, що це за здання, бо я й сама не знаю. М? Які дерева великі. Гарно так ідеш, але тут сонячно, але можна туди в затінок піти. Так, зараз. Що ж це таке гарне? Що ж це таке красиве? Так, це університет. <laughs> Але дивіться, яке здання гарне. Ну, скажіть, красота? Красота чи ні? Красота.
Ось вход до парку. У мене десь дві години часу, я чекаю доньку, то маю можливість по парку погуляти трошки. Зараз подивимось, що тут взагалі. Парк Івана Франка. Там я вам відео знімала, там пам'ятник є Івану Франку. От зараз по парку погуляємо разом. Бачите, як гарно. Але я не піду сюди, мені не цікаво центральними вулицями гуляти. Я піду ось так. Подивимось, що тут є. Може, знайду якусь скамеечку. От. Може, щось цікаве побачу. То, звісно, вам обов'язково покажу. Ну, взагалі, парк гарний. Така спека, що тут прямо так затишно і дуже прохолодно. Бачите, дерев багато, вони дуже гарно все закривають від сонця. Тому тут дуже, зараз дуже приємно, прям кайф. Ось якась така споруда, мабуть, щось для оркестру. Знайшла я гарні скамеєчки. Зараз по сходинкам піднімуся, трошки посиджу, ну, а потім вже піду далі. Мої любі, я не могла вам це не зняти. Міста Фенікси. Це міста, які були зруйновані, але вони восстановлені. Ці фото тут нагадують нам про те, що все можливо, що завжди можна, як Фенікс, возродитись, возродити любе місто, воспрянути, відкрити крила. Бачите, Маріуполь, Ірпінь, Херсон. Так, буду трошки пришвидшуватись, бо телефон мені пише, що вже нема батареї. Ось так. Львів.
На жаль, я хотіла спіймати вам, щоб ви самі почитали, але е, тут автори, автори, тут завжди можна подробно почитати, що це було, коли, в якому році. Ось така галерея. Прийшли ми з донькою до музею, але він зачинений. Не знаємо чому, нічого не написано ніде, ні в інтернеті, ні тут. Написано, музей зачинений. Подергали двері, зачинено. Все, покажу вам його знаружи, хоч трошки. Дуже шкода, що ми туди не попали, бо музей, мені хотілося б його побачити знутрі. Бачите, який він гарний. Ось така краса. Ну що, ми не униваємо. Підемо зараз далі, десь щось інше пошукаємо. Ми з дочкою купили білети
На Личаківське кладовище.
і запрошуємо вас з собою. Погнали.
Дуже гарне кладовище, по якому можна вивчати історію. Всім рекомендую його відвідати.
Але там занедбано.
Мармуровий.
Яскраве закінчення дня.
Доброго ранку. Біжу на перев'язку. Вчора дуже гарно завершився у нас вечір. Ми купили суші і в інтимній обстановці. <laughs> Така у нас при свічах була обстановка, бо не було світла. Поїли і полягали спати. Вже не мало часу і можливості це знімати, бо, а, бо не мало часу, да, бо було темно і вже ми були втомлені. А, лишилось одне питання. Я зняла дуже багато кладовища. Ми ходили з гідом, тому я а, почула цікаві історії, взагалі історію кладовища. Е,
І, звісно, мені б дуже хотілося з вами цим поділитися, але я не знаю, чи варто, чи вам таке цікаво. Будь ласка, напишіть, чи вам то цікаво. Якщо цікаво, я прям окремим відео випущу відео по кладовищу тому. Це старовинне кладовище, дуже гарно. Я вам от що скажу. Якщо ви хочете знати історію, то, мабуть, найкраще, де її можна вивчити, це кладовище. Тому що там точна історія не бреше. Бо пам'ятники, які там установлені століттями, вони ніяк не можуть брехати. Тому найкраще вчити історію – це на кладовищі. Я зробила такий висновок, висновок а, після вчорашньої прогулянки. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, напишіть мені в коментарях, <clears throat> і я з радістю зроблю прям таке окреме відео саме по ньому. Тому що, ну, там дійсно є що подивитися, дійсно багато різних історій. А, і затронута дуже добре наша історія України, саме Львівщини. Тому, якщо цікаво, пишіть, будь ласка. Ну, а я з вами прощаюсь. До побачення. <laughs> Випущу сьогодні відео вчорашнє. І ви, якщо ви це чуєте, це означає, що ви відео додивились до кінця. Все, цілую, обіймаю. Будь ласка, не забувайте коментар, лайк, підписатися, щоб не пропускати. І, звісно, поділитися з друзями. Я бігла по дорозі, трошки мене перебив автомобіль. То ще раз гарного вам дня, мирного неба, цілую, обіймаю, всіх вас люблю і чекаю зворотнього зв'язку.